Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Перш за все, хочу подякувати, що ви дивитесь це відео, і сподіваюся, що в вашому серці є велике бажання стати Божим слугою, Божим служителем і служити Церкві Божій. Сьогоднішня тема називається так: чому бути пастором домашньої церкви – це благословіння? Чому бути дияконом або лідером церкви – це благословіння? Коли я покаявся в 94-му році, це вже було дуже давно, а люди не боялися ставати дияконами. Люди майже після покаяння, пройшовши якийсь дуже коротенький курс навчання, якусь коротеньку біблійну школу, а інколи взагалі не маючи глибоких духовних якихось знань, починали служити пасторами домашніх церков. І я пам'ятаю цей час, пам'ятаю, як дуже багато ставало людей на служіння. Люди приходили, каялися, приймали водне хрещення і майже зразу ставали на служіння. І спасалися люди. І церква дуже сильно росла в ці роки. Так, були передумови цього, тому що дуже багато десятиліть Україна була, скажімо так, в узах Радянського Союзу, і це звільнення, це відкриття цих кордонів, знаєте, дало нову таку, знаєте, потребу, нове прагнення до того, до Бога, тому що раніше це було заборонено. Тому так, були передумови такого пробудження, але також була сміливість, була спрага ставати служителями Божими. Чому сьогодні це стало важче? Я хотів би це пояснити, тому що зараз ми стикаємося з тим, як служителі, як пастори, що хотілося б, щоб більше було дияконів. Тому що диякони – це як посудина, в яку, ось я п'ю, наприклад, каву зараз, це як посудина, в яку Бог вливає спасенні душі. І ця посудина може або зберегти цих людей, або не зберегти. А якщо немає цієї посудини, то не буде й тоді можливості людей зберегти в церкві. Тому сьогодні церква дуже потребує, щоб церква росла, потребує нових дияконів, також кваліфікованих діючих дияконів, які б горіли би Богом, які б любили б людей і любили Бога. Тому хотів би сьогодні сказати, що причина, чому сьогодні не так багато дияконів, як би хотілося, передумовлено ще тими речами, що зараз ми маємо, і це науково стверджено, вік матеріалізму. Деякі вчені називають або історики 21 сторіччя віком нарцисизму. І це з одного боку добре, тому що ми почали більше заробляти. В нас в холодильнику завжди є якась їжа. Ми вже, як то кажуть, не жебракуємо, у нас вже є закриті базові потреби. І дуже часто ми заспокоїмося на цьому. Дуже часто, маючи достаток, ми перестаємо так сильно шукати Бога і так віддано Йому служити. Тому, з одного боку, це проблема, вірніше, це нормально, що це нам краще стало жити, але з іншого боку, ми можемо в цей час втратити найголовніше – це покликання, яке Бог хоче, щоб ми виконали на цій землі. Тому сьогоднішній час, він має свою небезпеку в цих речах. І Слово Боже про це говорить. В Матвія 24 розділі, в 12 вірші, Христос, пояснюючи, що буде відбуватися в останні часи, Він сказав: через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. Тобто Біблія підтверджує, що в останні часи, тобто в часи, в які ми з вами живемо, можливо, це ще не самі останні часи, але тим не менш, Господь говорить, що тенденція руху до останніх часів, вона буде мати таку ознаку, що охолоне любов багатьох. Любов до чого чи до кого? Саме до людей, саме до Бога. Тому цей час, він має свою небезпеку. Навіть в давні часи пророки і служителі Божі попереджали. Наприклад, книга Огія, перший розділ, 9 вірш написано: «Ви очікували на багатий врожай, а зійшло мало. Ви принесли це додому, а я його розвіяв. Чому?» Господь Всемогутній питає, тому що дім мій, тобто дім Божий, у руїнах, та кожен із вас порається у власній оселі. Навіть тоді була проблема того, що люди вибирали своє більше, ніж Боже. Служіння собі більше, ніж служіння церкві або Господу. Тому Ісус, бачивши, і сьогодні Він бачить, сотні і тисячі ще не спасенних душ, а вони є в вашому місті, вони є в вашому районі, вони є в вашій області, там, де ви зараз проживаєте. Ісус, бачивши ці сотні, тисячі людей, які ще не спаслись, Він сказав, коли Він бачив натовпи людей, співчуття до них проймало Його, бо вони були знесилені й безпорадні, наче вівці без пастуха, без диякона і без пастора. Тоді Ісус сказав учням: жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, щоб послав робітників на свої жнива. Можливо, хтось молився за тебе, можливо, ти молився за себе. І ти дивишся це відео, і я вірю, що Бог, Він щось посіє в твоє серце через це слово. Бог дуже ревнує за те, щоб з'явилися нові диякони, щоб з'явилися нові пастори, щоб ми усвідомили, що той час, яким ми живемо, це благословенний час, і це не момент, коли ми повинні втратити Боже покликання, яке Він має на наше життя. Тому я хочу засвідчити сьогодні, що я порахував, що я вже біля 25 років служу пастором домашньої групи в різних, скажімо так, санах. Але я хочу засвідчити, що це велике, велике благословіння. І всі благословіння, які прийшли в моє життя, вони прийшли саме через це служіння. І я досі люблю це діло, і досі радію, і досі вдячний Господу, що я маю честь мати таке служіння. Чому бути пастором домашньої групи, чи лідером, чи дияконом – це благословіння? Хотів би сказати про три речі, про три причини, чому це благословіння. І перше, це те, що я побачив на власному житті, що пасторський труд, як ніяке інше служіння, дає відчуття сенсу життя. Саме тоді, коли ми служимо іншим людям, щось відбувається в нашому серці. Я це усвідомив, що три речі відбуваються в моєму серці. Перше, це те, що я відчуваю належність до вищої місії. Я відчуваю, що люди, з якими я служу, вони змінюються, що їхня доля навіть змінюється, що вони знаходять собі дружин, чоловіків в церкві, що вони залишають гріх, що я щось роблю таке, що більш ніж якась робота. Це зміна мислення людей, це зміна їхніх рішень, їхньої долі в кінці кінців. Це відчуття належності до вищої місії. Це відчуття потрібності Богу, людям і церкві. Знаєте, це так чудово, коли ти відчуваєш, що ти потрібен. Саме тоді, коли ти служиш іншим людям, ти будеш це відчувати. Ти будеш відчувати, що ці люди, вони потребують твого слова, твоєї поради, твоєї допомоги. І це, знаєте, це так надихає. Це дає відчуття, що ти знаходишся в волі Божій, що ти потрібен, що ти на цій місії, на цьому важливому шляху. І також, що це ще дає, яке відчуття? Ти відчуваєш, що змінюється суспільство і що твоє служіння, воно направляє людей до Царства Божого. Що змінюється суспільство і що ти направляєш людей у Царство Боже. Знаєте, оце відчуття. Я називаю це відчуття сенсу життя. Знаєте, сьогодні кажуть, що хвороба номер один в світі – це депресія.
А звідки вона береться? Вона береться саме звідти, коли ми не знаємо відповіді, хто я, для чого я живу і куди я направляюсь. Коли я не знаю питання, верніше відповідь на питання, а де моє покликання, що я повинен робити на цій землі. І саме служіння, а особливо служіння людям, буде давати вам це відчуття. Відчуття, що ти належиш до вищої місії. Один відомий психіатр сказав, людина здатна долати навіть найскладніші випробування, якщо може зберегти відчуття сенсу свого життя. Тобто навіть в самі тяжкі часи, коли ти будеш мати служіння, будеш мати свою команду, ти будеш проходити навіть найважчі випробування. Друга причина, чому бути пастором домашньої церкви – це благословіння, це тому, що пасторський труд Бог оцінює найвищою нагородою. Ви скажете, де це написано? Хочу вам зачитати. Євангеліє від Матфія, 25 розділ, 35 вірш. Ісус говорить, це вам нагорода. А нагорода була про те, що такі люди, які щось робили, вони війдуть в Царство Боже. Що ж там написано? Це вам нагорода. Бо голодного мене ви нагодували, а спраглого напоїли. Перехожому дали притулок, нагого вдягнули, хворого доглядали, а коли я був у в'язниці, ви прийшли і провідали мене. Друзі, хіба це не про пасторський труд? Хіба це слово не про труд служителя, коли ми робимо речі, які допомагають іншим людям вирішити якісь складні потреби в їхньому житті? Це є частина пасторського труда. І Господь говорить, саме цих людей, які приймають участь в допомозі іншим людям, Бог говорить, я особливо благословлю. Тому пасторський труд, він буде оцінений, і Бог дуже цінить цей труд. Я хочу сказати більше, Бог благословить і цінить цей труд не тільки нагородою на небесах, а благословіння прийде і на твоє життя на землі. І я хочу сьогодні засвідчити, що всі сімейні благословіння, які я отримав, вони прийшли до мене через те, що я служив Богу, через те, що я служив людям. Бог дав мені чудову дружину, Бог благословив дітьми, Бог благословив друзями, Бог благословив великою родиною, Бог благословив також фінансово, дав місце, де я живу, благословив якимись матеріальними речами, фінансовим забезпеченням. Знаєте, я просто бачу, як Бог благословляє великими речами. Бог благословляє розвитком, Бог благословляє якимись новими проєктами. І я бачу, що це має свій початок. Це служіння іншим людям. Коли ми вибираємо цей шлях, Господь нас не тільки на небесах благословить, а Господь благословить нас також і на землі. І третє, останнє, чому пасторський труд або служіння дияконом – це благословіння, це тому, що це служіння стимулює вчитися, вдосконалюватися і ставати прикладом. Апостол Павло в посланні до римлянам, 6 розділі, 19 вірші говорить: «Бо як раніше ви віддавали частину свого тіла на служіння нечистоті і беззаконню, щоб чинити беззаконня, то тепер віддайте себе на служіння праведності, що веде до святості». Знаєте, нещодавно моя дочка Соломія готувала свою першу проповідь на домашню групу, і вона дуже хвилювалася, вона дуже переживала, вона і до мене підходила, до свого диякона. Вона настільки хвилювалася, як скласти проповідь, який план написати, з чого почати, які принципи сказати, чим завершити. І знаєте, я згадав себе, як я починав проповідувати, як я починав готуватися до домашньої групи. І я згадав, наскільки це вдосконалювало мене кожного разу, коли я це робив. Ви скажете, чому? Як це діє? Як це працює? Дуже просто. Нам потрібно, якщо ми стаємо дияконом домашньої групи, це нас стимулює читати Біблію, це нас стимулює отримувати відкриття, це нас стимулює вчитися, готуватися, проходити якісь курси ораторського мистецтва. Ми починаємо читати книги, починаємо читати Біблію, починаємо готуватися, запам'ятовувати, отримувати якісь, шукати якісь принципи, щоб передавати. Ми одним словом починаємо вчитися самі. Тобто, коли ми служимо іншим і чомусь вчимо інших, перш за все вчимось ми самі. Перш за все вдосконалюємося ми самі. Тому хай Бог благословить вас в цьому служінні. Ще раз хочу підкреслити ці три основних причини. Чому бути пастором домашньої групи – це благословіння? Тому що це дає, перше, відчуття сенсу життя, друге, Бог цінить це служіння, і Він благословить тебе за це служіння і на землі, і на небі. І третє, саме це служіння дуже сильно стимулює вчитися, вдосконалюватися і ставати прикладом. І в результаті ваше життя воно буде дуже швидко змінюватися на краще. Ви в цьому служінні можете сильно розвиватися. Бог може виплавляти вас як золото і зробить вас чудового служителя. Я ще раз хочу подякувати вам за це рішення, яке, можливо, є вже в вашому серці, а можливо, ви ще шукаєте, чи ставати на це служіння, чи ні. Я вас благословляю на це рішення і вірю, що і Бог благословить вас. Нехай Бог буде з вами. З миром Божим.